Також зазначимо, що поліція вже ідентифікувала 37 тіл загиблих у селі Гроза із 51. Серед загиблих восьмирічний хлопчик, троє людей вважаються зниклими безвісти, 6 постраждалих перебувають у лікарні. Зокрема, відомо, що загинули вдова і син військовий бійця, поминки для якого проводили безпосередньо. Як повідомили вже в поліції Харківської області, є дуже понівечені тіла і для їхньої ідентифікації треба проводити ДНК-експертизи.
А у Білому домі засудили удар Росії по кафе на Харківщині. Як підкреслила речниця Карін Жан-П'єр, російські удари по Україні відбуваються щодня. Саме тому, за її словами, США робить усе можливе, аби допомогти Україні боротися за їхню свободу і демократію.
Ну і кількість постраждалих в Харкові зросла до 9. Всі цивільні, серед них 11-місячна дитина. Про це пише голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Зараз рятувальники ліквідовують наслідки влучань та розбирають завали. За інформацією поліції області, у місті зафіксовано 2 прильоти ракет. Росіяни випустили по Харкову знову ж таки «Іскандери». І як ми зазначали, що сьогодні самісінького ранку Харків перебував під ворожим вогнем.